Коли і що можна пити після баріатричної операції? Про алкоголь розповім в кінці ролика. Давайте почнемо з води. Перший рік я рекомендую пити прозору чисту воду. В такому випадку ви не будете піддаватися спокусі вживати Кока-Колу, вживати солодкі газовані води, які неодмінно погіршать ваш результат. Тому запам'ятайте, перший рік ідеально для вас пити звичайну воду. Інколи мої пацієнти люблять її підкислити. Це можуть бути або лимонний сік, або якісь звичайні компоти, приготовані без додавання цукру. І от такому змішаному 50 на 50 вигляді вони полюбляють пити, тому що вода набридає. Це дозволено, це не погіршить ваш результат. Не рекомендовано пити газовані напої. І тут причини дві. Перше. Газовані напої, попавши в вузенький шлунок, викличуть утворення піни. І ця піна піде носом. Тому, якщо ви не боїтеся дискомфорту за столом як з свого боку, так з боку оточуючих, показати їм, як фонтан йде носом, вживайте, будь ласка. Але якщо вас це трошки турбує, старайтесь уникати цього. З іншого боку, газовані напої – це вуглекислота, яка закачана у воду і утворює бульбашки. Так? Ця вуглекислота сильно подразнює рецептори, які знаходяться в шлунку і кишківнику, і відповідно буде подразнюватись рецептори апетиту у головному мозку. Тому той, хто вживає газовані напої, часто має більший апетит. Старайтесь цього уникати. І тема, яка викликає неабиякий інтерес у всіх баріатричних пацієнтів, це вживання алкоголю. Чи взагалі його можна вживати, скільки його можна вживати і як це буде відбуватися. Тут треба розділити на дві групи прооперованих одразу. Це група, кому виконана рукавна резекція шлунку, простіший випадок, і група, кому виконані шунтуючі операції. Дивіться, алкоголь насмоктується в шлунку. І коли ми за столом вживаємо алкоголь, наші родичі, наші там знайомі завжди кажуть: з'їж щось, не будеш п'яніти, з'їж жирного, з'їж масла. Для чого це все робиться? Для того, щоб в шлунок потрапила їжа, яка закриє вихід із шлунку. І таким чином, закривши вихід із шлунку, ну там їжа, вихід закритий, алкоголь стоїть разом із їжею в шлунку годину, дві-три. За цей час печінка виробляє ферменти, які розщепляють цей алкоголь, і коли шлунок відкриває хід, Їжа з алкоголем потрапляє в кишківник, де вона всмоктується, і вже там її чекає печінка, яка багата цими ферментами. І сп'яніння не таке активне. При наших баріатричних операціях алкоголь буде швидше потрапляти в кишківник. Часу у печінки для вироблення ферментів менше. Вони не постійно виробляються в печінці, вони виробляються лише на конкретне подразнення. Є алкоголь, починається вироблення. І через те, що часу у печінки мало, вона не встигає часто виробляти ту кількість, яка потрібна. Алкоголь всмоктався з кишківника в кровоносне русло, ферментів мало, значить, центральна нервова система буде потерпати від цього більше. Іншими простими словами, після баріатричних операцій ви будете п'яніти швидше і сильніше. І ефект від оп'яніння буде тривати довше, у більшості випадків. Якщо раніше ви випили бокал пива і сіли за руль, не відчуваючи абсолютно ніякого сп'яніння, і навіть алкотестер не показує підвищених проміле, то зараз від такої кількості алкоголю ви можете впасти під стіл. Я, звісно, це передаю у такій комічній формі, але з алкоголем будьте обережні. Чим більше пройде від моменту операції до того періоду, поки ви почнете вживати алкоголь, тим краще. Тому ми не рекомендуємо. Чи можна вживати? Можна вживати, однак протестуйте це в домашніх умовах і на тих продуктах, які ви плануєте вживати. Хай за вами хтось подивиться. Сп'яніли ви, не сп'яніли, чи порушилась у вас координація, чи не порушилась, як ви себе ведете, чи пам'ятаєте ви всі події, які були після вживання алкоголю. І якщо різниці нема, порівняно з тим, як ви себе вели до баріатричної операції, тоді, звісно, зелена дорога, будь ласка. Технічно, в вашому організмі нічого не поміняється, всі органи на місці і, в принципі, ви зможете його вживати, алкоголь. Це тим, хто боїться, що після баріатрії все, алкоголь вже не можна вживати. Але ми не рекомендуємо. Тому будьте обачні, як і всі лікарі, ми не рекомендуємо надмірного вживання алкоголю. Баріатрія не є запобігаючим фактором. Люди зможуть після неї вживати алкоголь, але ви маєте слідкувати за собою і мати здоровий глузд. Гарного здоров'я і ідеальної ваги!